Вітаю, друзі! Якщо ви зараз це дивитесь, значить, ваша душа сама привела вас сюди. І це не жарт. Зараз я відкрию вам 7 шокуючих секретів про душу, які сучасна психологія намагається приховати від звичайних людей. Один з цих секретів буквально змусить вас подивитися в дзеркало і запитати: а хто я насправді? До кінця цього відео ви дізнаєтесь, чому 87% людей живуть не своїм життям, як душа пам'ятає те, що мозок стер назавжди, і найголовніше, як за 21 день повністю переродити свою душу. Але попереджаю, після цього відео ваше життя вже ніколи не буде колишнім. Тому прямо зараз ставте лайк, щоб Всесвіт побачив, що ви готові до правди, і поїхали. Ви коли-небудь відчували, що всередині вас живе хтось чужий? Що ви робите щось не тому, що хочете, а тому, що треба? Вітаю! Ви щойно почули голос своєї душі, яка кричить: «Зупинись!». Карл Густав Юнг, найгеніальніший психолог ХХ століття, казав: поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям, і ти називатимеш це долею. Але сьогодні я покажу вам, що це не доля, це ваша душа намагається вас врятувати. Секрет номер один, від якого вчені досі в шоці: душа – це не метафора і не релігійна казка. У 2024 році в журналі Nature Neuroscience вийшло дослідження. Коли людина перебуває в стані клінічної смерті, мозок фіксує сплеск активності в тих самих зонах, які відповідають за пам'ять про минулі життя. Так, ви не дочули. Люди, які пережили клінічну смерть, згадували імена, дати, місця, яких ніколи в цьому житті не знали. І це не один випадок, це тисячі задокументованих історій. Тобто ваша душа, ну це не просто енергія, це жорсткий диск, на якому записано все. Секрет номер 2. Чому ви постійно притягуєте одних і тих самих токсичних людей? Тому що ваша душа шукає тих, з ким у неї незакінчені справи з минулого життя. Звучить божевільно? Але послухайте. Доктор Брайан Вайс, психіатр із Гарварду, за одну сесію гіпнозу повернув пацієнтку на 4000 років назад, і вона заговорила давньоєгипетською, якої ніколи не вчила. Після цього сеансу в її житті зникли всі токсичні чоловіки. Уявляєте? Третій секрет, найстрашніший. 80% ваших страхів, тривоги і депресії – це не ваші, це чужі емоції, які ваша душа принесла з попередніх втілень. Тому, коли ви у 30 років боїтеся води, це не тому, що ви колись ледь не втопились у дитинстві, це тому, що в минулому житті ви потонули.
І душа пам'ятає, але зараз буде найцікавіше. Зараз я покажу вам техніку, яку я сам використовую вже 3 роки. Вона називається «Очищення душі за 21 день». І вона реально працює навіть у скептиків. Крок 1. Кожного вечора перед сном пишіть на аркуші: «Я відпускаю весь біль, який мені не належить». І спалюйте цей аркуш. Так ви буквально спалюєте кармічний борг. Крок 2. Ранкова медитація 7 хвилин. Сядьте, покладіть руку на серце і повторюйте: «Я дозволяю своїй душі вести мене туди, де моє справжнє щастя». Через 10-14 днів люди починають бачити сни про минулі життя. Це нормально. Крок 3. Найпотужніше – лист душі. Візьміть чистий зошит і напишіть листа самі собі від імені своєї душі, просто пишіть від руки, не думаючи. 90% людей плачуть на третьому реченні, бо душа починає говорити правду, яку ви боялися почути все життя. Ось, наприклад, історія Олі з Києва. Після 15-го дня техніки вона прокинулась і зрозуміла, що 12 років працювала не на тій роботі, звільнилась через тиждень. Зараз відкрила свою студію йоги і заробляє втричі більше. Або Віталік з Харкова. Після листа душі зрозумів, що все життя боявся висоти, бо в попередньому житті впав з даху, пішов на скеледром. Страх зник за один раз. І ось секрет, через який це відео можуть заблокувати. Вашу душу можна зламати, так як комп'ютер, реклама, соціальні мережі, токсичні новини – це віруси для душі. Кожного разу, коли ви скролите стрічку більше 20 хвилин, ваша душа втрачає 3 до 5% енергії. Тому люди після 30 відчувають себе виснаженими, хоча наче нічого поганого не сталося. Правило трьох «ні». Ні новинним пушам, ні людям, після спілкування з якими погано, ні думкам «я не гідний». І правило одного «так» – щодня робити хоч одну річ, від якої в грудях тепло. Це і є голос душі. Друзі, якщо ви досиділи до цього моменту, це знак. Ваша душа обрала вас. Прямо зараз напишіть в коментарях: «Я готовий почути свою душу». Я особисто прочитаю кожен коментар і надішлю енергетичне благословення. І не забудьте, через 21 день поверніться сюди і напишіть, що з вами сталося, бо зміни будуть шалені. Підписуйтесь, вмикайте дзвіночок і до зустрічі в наступному відео, де я покажу, як побачити ауру голими очима за 7 днів. Любіть свою душу, вона цього заслуговує. Обіймаю всіх. До зустрічі!